Вітаю вас на каналі ГраРозуму. Ви коли-небудь чули про Атлантиду? Це місто-держава, яке за легендою було могутнім, розвиненим і зниклим безвісти. Але чи існувала Атлантида насправді, чи це лише красивий міф? Сьогодні ми вирушимо в подорож, щоб розгадати одну з найбільших загадок історії. Усе почалось з Платона, давньогрецького філософа, який жив у четвертому столітті до нашої ери. Саме він першим розповів про Атлантиду у своїх діалогах Тімей та Крітій. За його словами, Атлантида була могутньою державою, розташованою за Геркулесовими стовпами, можливо, за Гібралтарською протокою. Це була ідеальна цивілізація з розвиненою наукою, технологіями та архітектурою. Але потім стало щось жахливе. За легендою, Атлантида загинула в один день і одну ніч через катастрофу – землетрус, потоп або виверження вулкану. Чи це була кара богів, чи просто трагедія природи. А тепер давайте поговоримо про науку. Де шукають Атлантиду? Ось кілька найцікавіших гіпотез. Санторіні. Деякі вчені вважають, що Атлантида – це острів Тера, Санторіні, який був знищений виверженням вулкану близько тисячі шістсот років до нашої ери. Археологи знайшли там залишки розвиненої мінойської цивілізації, яка могла надихнути легенду. Антарктида. Інші дослідники припускають, що Атлантида могла знаходитись в Антарктиді. Вони вважають, що тисячоліття тому цей континент міг бути теплішим і населеним. Біміні, Багами. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках біля островів Біміні були знайдені підводні структури, які нагадують дороги чи стіни. Йонагуні, Японія. Підводні структури біля острова Йонагуні викликають багато суперечок, чи це природні утворення, чи руїни древнього міста. Атлантида – це не лише наукова загадка. Вона надихнула безліч творів мистецтва, літератури та кіно. У фільмі «Атлантида. Загублений світ» Дісней показав її як технологічно розвинену цивілізацію. У книгах Жуля Верна та інших авторів Атлантида стала символом втраченої утопії. У відеоіграх, таких як Assassin's Creed Одіссея, Кредо вбивці Одіссея, Атлантида – це місце, де переплітаються міфи та реальність.
Легенда про Атлантиду – це не просто історія про минуле, це попередження для нас. Чи можемо ми повторити долю Атлантиди через зміни клімату, забруднення океану чи технологічні катастрофи? Отже, чи існувала Атлантида? Наукові докази залишаються непереконливими, але легенда продовжує жити. Можливо, Атлантида – це не просто місто, а символ того, як ми шукаємо відповіді на питання про наше минуле та майбутнє. А як ви вважаєте, чи існувала Атлантида? Пишіть у коментарях і не забудьте підписатись на канал, щоб дізнаватись більше про загадки історії. Дякую за перегляд!
На каналі Гра Розуму знайдеш ти факти дивовижні з кожної сфери світу. Мозок твій розвине знаннями збагатить, кожне відео захоплює, немов новий зліт. Цікаві факти, що здивують всіх, науці, природі, всюди свій успіх. Хочеш знати більше? Тисни на підписку, зі мною разом вирушай у мандрівку. В кожному відео новий горизонт, знання таємниць, що тримають весь фронт. Не прогав момент, відкривай цей шлях. Гра розуму чекає тебе в своїх відео мріях. Підписуйся, щоб не пропустити найцікавіше.